Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира FIFA шістнадцять на П К. Сьогодні у нас дуже важкі матчі, не тільки через те, що команди дуже сильні, а ще й дивіться на календар. Ми грали з Columbus Crew, які займали друге місце в нашій конференції, виграли їх два нуль, ми посприяли двом забитих, забитим м'ячам. Через день ми граємо з New York Red Bull і ще через день з La Galaxy. Це вже не наша конференція, але все одно. Ну дивіться, ну це просто... Потім відпочиваємо п'ять днів. Наступний місяць взагалі ось подивіться, скільки відпочинку. Якось дуже дивно складається графік. Columbus Crew, до речі, залишились на другому місці. Ми трошки-трошки відірвались від Монреаля і закріпились в п'ятірці. І можемо дістати Орландо Сіті, але такий, такий графік, що може і ми не в кожному матчі будемо грати, ще й наші футболісти будуть втомлюватись. Тому дуже важко зараз буде. Валерія, як і раніше, поки що кращий бомбардир, дванадцять м'ячів, але ми наступаємо йому на п'яте, одинадцять і Мартінс десять. Також наш гравець виконав сезонне завдання дванадцять сухих матчів і залишається найкращим ще й голкіпером регулярного чемпіонату ем ел ес. Граємо в гостях, нью-йоркське дербі. Зазвичай ми погано проводимо цей матч з цим клубом, тому давайте зараз змінимо цю традицію і постараємось забити. У нас, бачу, Ангеліно виходить в стартовому складі. Лемпард також буде. Треба, от зараз треба, щоб тренер дуже класно, дуже класно застосовував ротацію складу, тому що якщо будуть втомлені, то навіть розрахування не допоможе. Вальдштадіон, Нью-Йорк Red Bulls проти Нью-Йорк Сіті. І зараз подивимось, чи когось купили Нью-Йорк Red Bull. У нас начебто якийсь один є. Зліва він грав в попередньому матчі, я такого не бачив ні разу. Але зірок не купляємо. Поки що зірок не купляємо, і це дуже погано, бо наші зірки вже у похилому віці футбольному, тому треба змінювати. Змінювати їх, може купити умовного Дос Сантоса, як зробили La Galaxy. Ну і дивимось склад.
Ну, нікого знайомого я не бачу. Є знайомі прізвища, але це не ті футболісти. А у нас виходить... Давайте подивимось, який склад. Стартовий. Мабуть, більше до стартового складу. І Мікс є, і Вілья, і Балуши, і Калле, Лемпард, Іраола, Менія. Ближче до стартового складу, значить, з Ла Гелексі будемо грати вже напіврезервним. І може і навіть нашого футболіста не буде. Ну, зачухалось, бачите, коліно у суперника буває. І ще й якраз камера його знімала. Побачимо, яким складом вийдемо на наступний матч, але зараз головне виграти в цьому, щоб далі закріплюватись в п'ятірці найкращих в нашій конференції. Сем. Так, ми одразу так агресивно налаштовані в підкатах. Нагадаю, що наш голкіпер не тільки забив найбільше в команді і є найкращим бомбар... не бомбардиром, а голкіпером ем ел ес, а й є найгрубішим гравцем Нью-Йорк Сіті. Дві червоних картки і три жовтих у нас вже. Ангеліно, Калле. Калле на Лемпарда. Лемпард, головне не помилитися. На Іраолу. Часто через Іраолу йдуть атаки у нас. Він любить віддавати передачі на нашого голкіпера. Вілья, віддай і побіг. Ах, я чекав відкривання від Вільї і не побачив цього суперника. Так, ну він повинен вибити, ні? Міллер, подивіться, він приймає. І тут зараз би відібрати. Щось не спрацювало. Швидке піднімання з підкату. Верон. Ось так ми приблизно забили Коламбус Крю. На цьому фланзі ми відібрали м'яч. І зараз... Ах! Балуши! Можна було! Так, Іраола побіг в напад! А він же правий захисник! Ми тепер правий захисник. Так, треба щось робити. Вибиваємо. Вибиваємо точно! Оце так, це вже досвід. Хоч і вісімнадцять років нашому голкіперу, але арабський досвід і так далі. Забийте собі! Калле, ну Калле от приймає, ну просто погано. От просто погано. Хоч він і віддає чи не найбільше нам передач, гольових саме. Але приймає він погано. Проблеми у нього є з цим. Так, щось там відбори, якийсь підкат плюс один, п'ять підкатів ми вже. І що? Ну і ось нарешті у нас чистий підкат, але... Але в цьому чистому підкаті ми травмували людину.
Фейрплей від Лемпарда і Міллера саме травмували, його одразу поміняли. Серйозний стик ми пішли, могли і собі завдати травму, тому добре, що обійшлося. Травмований голкіпер – це занадто. FIFA. FIFA саме травмований голкіпер. Так, щось там не подобається мені. Іраола. Лемпард. На фланг Ангеліно. Ангеліно якось так приймає не дуже. Щось е, у лівих, у лівих крайніх наших футболістів погано з прийомом все. Феліпе. І ми перехоплюємо. Перехоплюємо, все нормально. Рикошет спрацював наш. Іраола. Ох, дограємось зараз. І що, виходимо потрошку з захисту. Лемпард. Ангеліно, Калле. Ну і що там відбувається? Ну що ти робиш? Зараз м'яч може прилетіти до нас ні звідки. От, я щойно про це казав. Так, ну поки що самі йдемо. Каллі, відкривайся. І не вийшло, але в стіночку зіграли і ще раз відбираємо. І треба вже на, на ворота, на ворота треба бігти. Лоуренс. Це на заміну вийшов замість травмованого Міллера. Верон випускає. Випускає м'яч. Все нормально, сорок друга хвилина, але ми поки що не виграємо. І моментів так немає у нас. Іраола. Більше боротьби в центрі поля. Помилки. Менія. Ернандес. І знову через ліво. Ангеліно.
The fourth official has indicated
Калі, Ангеліно. Вони, мабуть, свіжіші, тому через них йдуть. Якийсь фол. Фол неясний. Ван Персі. Хіба він за тридцять вісім мільйонів доларів перейшов з Манчестер Юнайтед? По-моєму, там ціна взагалі смішна була. Щось шість мільйонів фунтів чи щось таке, але це не тридцять вісім мільйонів доларів. Не знаю, щось тут, по-моєму, трошки не так в цьому трансфері. Хтось відмив, по-моєму, кілька мільйонів. А у нас перший тайм закінчується нуль нуль. Портленд забив один гол, і чи не Валерій це забив тринадцятий м'яч свій? Може, у них тільки Валерій забиває. Ми розпочинаємо свою атаку. Веласкес грає сьогодні на позиції центрального атакуючого. До речі, Поку ми давно не бачили щось в складі. Ви помітили? Може, з ним щось сталося? Або продали? Так, віддаємо на Лемпарда. Лемпард що там творить? Що творить Лемпард? Віддає точно на Мікса. Іраола.
Повертаємо, ну не можна так. Ми ж з дриблінгом не дуже дружимо. На жаль, ми не можемо його прокачувати. У нас немає тренувань дриблінгу для голкіпера. І... Ні. Вілья не встигає, неточна передача. Претензії одразу до Іраоли, бо він просто втратив м'яч. Просто втратив м'яч. Лемпард повинен. Повинен головою виграти, але ні, не виграє, хоч ми і допомагали йому в цьому. Філіппе. Ну і вже, вже треба бігти назад, хоча не хочеться. Ми розуміємо, що наші будуть довго відбирати м'яч. Зубар. Лоуренс. І тут є вже, є вже деякі помилки у Лоуренса. Нормально, Каллі. І одразу віддаємо на Лемпарда. Лемпард, Мікс. Швидка атака. Ну куди? Іраола. Іраола когось обіграти захотів. Ну, це, це циркач. І так, схожий гол був, пам'ятаєте, в кар'єрі футболіста українського. Ну, у нас так не вийшло. У нас так не вийшло попресингувати. І зараз Веласкес, зачекай, зачекай, Веласкес! Ось тут! Куди? Ну, тепер у мене, як наліво заходиш, на лівий фланг, все, одразу проблеми з прийомом. Це такий фланг просто. На жаль, ну це все нам зробили наші партнери по команді, але ми не змогли нормально прийняти. Мікс. Мікс непогано розібрався в цій ситуації, хоч ми не дуже зручно йому віддали. Іраола, Балуши. Ну, от це атака, яку треба реалізовувати, бо потім втратимо м'яч. Що ви робите? Ви не на тренуванні, ви в курсі? Так, кому віддати? На Мікса. І якісь подачі пішли. Вілья приймати не вміє. Ох, до чого ми дожились. І зараз ми можемо пропустити, якщо Ловренс... Так, тут уже відбирати дуже важко. Камера кудись пішла. п'ятнадцять хвилин.
In progress.
Залишається нуль нуль.
Number twenty-one.
Давайте, пресингуйте Ловренса. Зубар. І треба відбирати. От зараз! От зараз! От зараз! І не туди трошки! Зараз! Треба було б. У кого м'яч? У них м'яч. Ай-яй-яй, це вихід один на один. Це просто вихід один на один. Трошки не так ми відбирали, як треба було б. І зараз можемо пропустити.
Могло спрацювати трошки видозмінене правило.
Referee has called for a substitution.
Не відбираєш ти, забивають тобі, але...
Going on now is number twenty-seven.
Але начебто все обійшлося. Так, тепер треба вибити. Точно. Точно на Ернандеса. Сім хвилин. Сім хвилин. Каллі, ну хто ж так підставляє? Це Ангеліно підставляє Каллі. І що це за... Що це за незрозумілі речі відбуваються? Райт Філіпс. Ну і повинні вони помилятися. От зараз повинні помилятися. І... Немає сил бігти. Де? Ну хто? А хто ж підтримає цю атаку? Ну хто ж підтримає цю атаку? Ми ж відібрали м'яч. Те, що не можуть опорники наші зробити, ми зробили. Ну і, і все. Вони, мабуть, їх влаштовує.
Fourth official has indicated one minute time.
Так, їх влаштовує, бачите? Так, а нас не влаштовує, тому ми поперли вперед. Калі, де ти є? Все ясно. Наші просто боягузи. Просто тюхтії, які бояться вийти в атаку, щоб намагатися виграти. Їх влаштовує нічия. Кого влаштовує? Де вона у нас влаштовує? Нам треба перемагати завжди. Незрозуміло. Почати заново, що ви? Не треба. Портленд один один. Мабуть, від нас зараз відірвався ще Валері, бо ми ж не забили. Давайте подивимось. Так, це він забив. У Портленда забиває, якщо забиває Портленд, забиває цей Валері. Ми виконали... Нам повторюють, ми ще нічого не виконали, нам просто повторюють, що це найближче завдання, і вже ми одне завдання виконали. Чудово, ще три матчі, і ми граємо. Граємо, і давайте подивимось на нашу витривалість, може там взагалі її немає. Ні, вісімдесят чотири. вісімдесят чотири. Що там в таблиці? В таблиці нас вже починають нас доганяти, тому що... Тому що хтось, хтось боїться за свій зад. І все. І не виходить в атаку. Легенда, чотири хвилини, граємо о чотирнадцятій нуль нуль. Може прокинуться нарешті наші футболісти. Бо я бачу, що без нашої ініціативи тут взагалі нічого не відбувається. На жаль, на жаль. Воно начебто приємно тягнути команду, але ж не завжди виходить. Тому трошки сподіваєшся, хоча б трошки сподіваєшся на своїх польових гравців. Треба мати совість, не перекладати всі обов'язки на голкіпера. Ми п'яте місце, а Лос-Анджелес Galaxy в іншій конференції.
Ну і де Джерард? Є Джерард, так. Робі Кін, наш конкурент в боротьбі за золоту бутсу. Джованні Дос Сантос. Відомий футболіст, двадцять шість років, ще дуже довго може грати в Galaxy. У нас таких немає, у нас всі вже літні. тридцять три і більше. Джерард, Кін, Дос Сантос. Перк на воротах. І, до речі, він в шоломі. Тому спробуємо його пробити. Ми одного в шоломі вже пробивали і не раз. У нас Вілья на заміні. І ось Поку виходить. Мікс є, Поку, Мулінс, Каллі, Пірло, Альварес. Ну хіба вони відновились? І Стівен Джерард. Оцей може і здалеку нам забити, от що погано. Ну нічого. Граємо в Лос-Анджелесі. І спробуємо виграти мікс. Не бачимо ми їхніх сил, бо нам постійно показують наші. Так, Поку. От Поку точно не грав, тому повинен бути свіженький. Так, Поку. Мулінс і поганий пас від Поку. Може, краще б він взагалі не грав. Ох, а зараз нас розкатають. Ми біжимо на ворота, але там уже удар в порожній йде. Ні, нормально. Це вже серйозна команда Лос-Анджелес Galaxy. Тут такі гравці, що в порожні ворота хоч раз точно заб'ють, тому треба двічі. Треба двічі. Мулінс, Бровський. Ну і, як завжди, на лівому фланзі у нас проблеми з прийомом. Хушидіч. Гарган. Ну і тут треба, треба, треба. Попресингувати, попресингувати. Махнув ногою. Зупинився. Так, так, так. Простріл! І Жуніньо! Якийсь Жуніньо! І, на жаль, в нас не влучає м'яч. Так, ми біжимо. Біжимо на ворота. Хоча можна поборотися зараз. Ні, вже не можна. Джованні Дос Сантос. Кін. Сантос. Джованні. Джерард. Ох, ох. Як напру... Яка напружена ситуація зараз. Хушидіч. Ну і давайте відбираємо, відбираємо. Ми ж Нью-Йорк. Ну і трошки відійшли. Жуніньо перервав нашу, наш простріл. Вже бити там не було можливості. Гарган. Жуніньо. І от зараз гарний вихід. Хушидіч і буде кутовий. Так, кутовий таки.
Стівен Джерард, мабуть, буде подавати. Бровський отримує ще й жовту картку. Відкладений фол. Так, ну і куди подасть Джерард? Цікаво. Подає в нас! І ми, як супермен, вилітаємо з двома кулаками. І давай, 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 пішов, пішов, пішов. І Мулінс віддає! Але ж як він це робить? Поку! Поку, ох і Поку. Не туди. На жаль. Дуже розумний цей. В шоломі танкіст. У нас уже сил немає пресингувати. Як проходять центр поля Ла Гелексі дуже легко. Сірібу. Дуже легко наш центр поля проходиться, і це не надихає нас, тому що можна пропустити в будь-яку секунду. Поку на Калле, Калле віддає. Удар! Вище воріт. Непогано ми обіграли гравця. І удар начебто непогано пішов, але перетисли силу. Танкіст вже не брав. Штовхаємо, штовхаємо Робі Кіна. Поку. Ну що ви там робите? Невже ви помилились? Невже ви помилились? Вони помилились. Жуніньо забиває. А хто ж там так напомилявся? Начебто ж у нас уже м'яч був, Поку щось там віддавав назад, але куди він віддавав? Давайте подивимось повтор. Та що ви мене показуєте? Що я міг зробити, якщо я був в центрі поля? І не вперше я так в центрі поля, тому захист повинен нормально грати. Ой, та це прийом, це прийом у нашого. Ну як так? Це Сірібу чи хто був? Ну, а Бровський біжить підстраховувати, не дивлячись взагалі, куди м'яч летить. Ну як? Якою частиною тіла він буде дивитись? Ну, все. Тепер всі в атаку. Всі в атаку, треба двічі забивати. Ну я про це казав, що ми точно пропустимо в порожні ворота. Тільки я думав, що не так. Тобто не так наші помиляться. Ну цей Жуніньо якийсь нестримний. Поку, зачекай, Поку, зачекай. Ясно. Поку найгірший гравець зараз у нас. Тому він і не грає вже в старті, а тут вийшов тільки через те, що у нас всі втомлені! У нас всі втомлені! Дені встигає. І поїхали вперед самі. Так. І хто відкриється? Ніхто не відкриється. Ось є Калле нарешті. Півполя пройшли самі.
The fourth official has indicated at least two minutes.
Пірло. Ну ясно, Пірло тільки аби від м'яча.
Звільнитися. Поку в офсайді. Ну, ну міняй його, ну міняй. Ну ти що не бачиш, що воно чмо? Людина, яка заважає суспільству. Трошки по-іншому, якщо українською казати. Ну, ну як так? Вона заважає, заважає зараз командній грі цей Поку. Постійно, що не, що не діє його, то не вдала. Треба змінювати. Тренер, звичайно, прислухався, одразу все змінив, все побачив. І у цього Поку, мабуть, ще й буде написано, що форма у нього гарна, і оцінка буде більша, ніж у нашого голкіпера. Навіть якщо ми заб'ємо. Так. А ну йди. Йди звідси. Ну що це? Арбітр! Арбітр! Де ти є? Покажіть цього арбітра. Він же штовхає. О, давай. Так, а тепер як розвернутися? Добре. Ми так. Я знову Жуніньо. Пас. Не туди, не туди, не так повертатись треба спиною до Жуніньо треба повертатися. Що не вчили? Треба було спиною повернутися до Жуніньо і розвернути тоді цього гравця, і все. Всі проблеми. До Сантоса валять, і Раола це робить, але він дуже швидкий. Жовта картка, та не сперечайся, ясно, що ти збив його.
Substitution taking place. Going on now is number eight, Frank Lampard.
Заміни. Хто пішов на заміну? Не показують.
Play has stopped for a substitution.
Я ж маю надію Поку. Пірло головою грає. Не вперше. Так, назад. Кале. Лемпард замість Мікса. І... Що це? Це рукою. Рукою хтось там зіграв. Як це так взагалі? Дуже важко відчувати висоту. Ми її не відчуваємо взагалі, тому для нас це все легко. Поку руками грає, але віддає точно передачу. І знову у нас відбирають, але нічого. Калле. Калле, ще один пас. І ще один пас. Не туди, Калле! Але ми відбираємо, і отут десь є гравець. Ось тут, тут де гравець є? Лемпард, що ти твориш?
Substitution.
Ну як з такої позиції ти не влучив? Танкіста воно влучило і потім в стійку. Ну як так? Махнуло своєю лапою. Це ж треба. І ми не встигаємо на кутовий. шістдесят п'ята хвилина. Поборемось! А ну йди. Ні. Ну Джованні ми повинні наздоганяти, у нас швидкість немаленька. От так хоча б розрядили трошки ситуацію. Бо була контратака. Та прокинься вже.
І що, невже зараз нам можуть забити? Ні, Сілібу. Треба Жуніньо цього прибирати зі складу Ла Гелексі, бо він там все вирішує. Просто все. Іраола. Сюди давай. Віддаємо на Поку. Поку щось іще і навіть віддає передачі. Так, ну він відкривається зате більш-менш. Хоча потім, звичайно, все псує. Так, це Джерард на мене хоче нападати. Подивіться на нього. Кале. І! Промазав по м'ячу, це ж треба. Жуніньо. І помились, Жуніньо, ти ж такий модний. Наші, наші перші на м'ячі, але там двоє, не знаю, може помилилися. Що, привезли таки? Ні, не привезли собі. Штрафний удар. Пасуй. І поки що самі, ну треба віддавати, бо... Ну куди ж ти? Ну добре, удар! Не до танкіст, не до чех, але бере м'яч. І треба на ударну позицію, але Жуніньо, бачите, що творить? Дивіться. Треба віддавати Пірло. Що ти твориш? Пірло! Ну таке. І Жуніньо пішов в атаку. Все, ну просто мега гравець, золотий м'яч, йому дайте одразу п'ять, щоб він всіх обігнав. Ну що, заб'ють другий? Мабуть, заб'ють другий зараз. Ах! Впали. Оце ж буква Б. Натискай так букву Б.
Substitution taking place.
п'ять хвилин.
Going on the field is number nineteen.
п'ять хвилин. І треба витримати зараз цю атаку і з наступної вже забивати. Хоча б один-один. Джованні. Мендіола зараз буде подавати, але ми не бачимо, що за подача! Так, чудово, чудово, чудово. Пішли самі вже. Передача. Фейсі. Бровський, Фейсі.
Three minutes of added time.
Ну і куди? Невже не можна було віддати нормальну передачу? Невже не можна було цього зробити в тій ситуації? Ну, другий гол в порожні ворота. Ні, щось там якийсь офсайд чи щось таке.
Team has stopped for a substitution.
Так, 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 так. Да ну пустіть мене в атаку! Пірло! Лемпард! І арбітр свистить. Ми в атаку йдемо, арбітр свистить. А йому, тому що накласти на наш результат, треба було нормально грати, а не Поку перший тайм запартачив весь просто, весь запартачив перший тайм. Ну і Лемпард міг забивати, але, але цього не зробив. Буває, буває, ну і гол ми пропустили просто шикарний. Ось, ось, супер прийом, супер гра. Ну і Бровський дупою, звичайно, не бачить м'яча. Як же ж так?
Як же ж він побачить, якщо там очей, ну, у людини у нормальної немає? Може, у Бровській є. Все може бути в цій команді. Так, що там у нас? Тренування вже доступні, ну, але це буде, це буде за кадром. Ми зіграли два матчі. В одному наші футболісти чомусь почали боятися виходити в атаку, ну а в другому, що тут зробиш? Помилились наші футболісти, а ми не змогли витягнути цей матч. Буває, ми все ще на п'ятому місці, але нас вже, вже нас підтискає і Монреаль Імпакт, і Чикаго Фаєр, і ще й Торонто там, бачу, може наздогнати, якщо всі матчі свої виграє. Ла Galaxy четверте місце у себе в конференції. Ну, не можна, я думаю, що це пов'язано з тим, така гра наших футболістів, що отак от через один день йшло, вони були підтомлені і тому були неадекватні. Вони так неадекватні, а при таких силах ще більше. Але нічого страшного, давайте ще подивимося, як... Ні, Валерій не забив. Ну нічого, нічого, програли у Galaxy, це можна було спрогнозувати. При такому календарі, при силі команди можна було спрогнозувати цю поразку. Треба вигравати в наступних матчах, закріплюватись в п'ятірці і виходити в плей-офф. І також не забувати, що у нас фінал Кубка в кінці місяця наступного, в кінці наступного місяця. Тому треба вигравати подальші матчі. Ми постараємось забивати, зі свого боку не помилятися, не пропускати, але тут уже як вийде. Голкіпер-бомбардир – це не просто важлива позиція і відповідальна, а це ще й дуже великий ризик. Тому ставте нашому футболісту великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!